Курточки мікс, осінь, зима, сорту крем, вага десять кілограмів, ціна десять євро за один кілограм. Чоловічі та жіночі, розміри йдуть всі можливі дорослі. Ось така тепла зимова курточка нам тут попадається в розмірі, е, розмір я не бачу, а є елічка. Ось така моделька чоловіча. Наступна це у нас така тоненька, жіноча, легесенька курточка, святкова, до речі, від бренду Sprit. Далі у нас іде чоловіча куртка, це вже осіння. Розмір пише есочка. Ось. Але це, мені здається, буде М-ка, Л-ка. Ось така. Наступна курточка, це знову ж таки чоловіча. Е, до речі, знизу є зсередини ще така підкладка, яку можна зняти, і вона буде як і осіння, так і зимова, при бажанні. Ось така моделька. Розмір великий. Так, далі у нас іде легенька, тоненька осіння. Ось така в розмірі S чоловіча. Далі, знову ж таки, осіння чоловіча в розмірі Емочка. Ось така моделька. Так, жіноча осіння. Дивіться, яка крутезна. Так, це у нас розмір, не бачу, але думаю, буде десь S, M. Далі. Ось такого плану теплесенька чоловіча курточка. Так, далі йде осіння жіноча. Дивіться, яка легесенька жіноча. Наступне ейч енд ем. Це таке, як піджачок. Такий ніжно-розовий, класний. В розмірі тридцять чотири. Так, наступна моделька йде ось така теж тоненька, вона буде як вітровочка. Можливо, навіть і водонепроникна. Так, далі. Зара. Ось таке, ось така курточка в розмірі L. Далі. Ось такого плану, це теж дуже тонесенька. Так, наступна іде ось такого плану жіноча парка осіння. І останнє, що нам в цьому лотику попадається, це ось така жилеточка. F B Sister. Ось така теплесенька, класна, з об'ємним капюшончиком. Все, я вам показала повністю цілий лотик. Вага десять кілограмів, ціна десять євро за один кілограм, курточки крем.